Ми проводимо окреме засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. От присутні чотири члени. От, значить, Віталій Васильович нам питання на розгляд комісії про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Оратівської селищної територіальної громади. Е, Віталій Васильович нам доповість, так?
Ну, не знаю, що саме доповідати, просто перший раз на такій комісії.
Ні, ну по, про суть е, проекту, суть проекту, для чого він, для чого він розроблявся і для чого ми маємо його
Суть цього питання.
Дивіться, є, тип, є типові правила, але багато що ми з них не можемо використовувати.
мати в громаді.
Те саме, допустимо, міліція каже, що якби у вас були затверджені місцеві правила, ми самі мали право скласти штрафи і на тих людей, які неофіційно торгують, і на тих людей, які листя палять, і на тих людей, які там взяв тачку, повішав, десь викинув.
На протоколи складати.
Тобто людей будуть зобов'язувати правила, це заключати договори з підприємством, які вивозить послугу, вивозить Т П В, ну це К П комунгосп наш по-молодому. Також за деяким під- за приватним підприємцем буде закріплюватись територія навколо їхніх е, будівель, приміщень, згідно якого вони будуть за нею доглядати. Тобто можна буде тепер прийти і сказати, що товариш, у нас є правила, будьте добрі, там покосіть, позбирайте бумаги, там дерева, якісь підрізьте, чи напишіть заяву, хай аварійні дерева повирізаються. Воно в цілому має покращити стан е, санітарний та зовнішньо-екологічний. Ну, громаді, так. Да.
До цих пір, я так розумію, у нас таких актів не було, так?
Ні, це перше, перше.
Це вже це вперше напрацьований, життя заставляє.
Да. Ну, наскільки я в курсі, він напрацьовувався ще навіть років двадцять скільки назад, це він так, так, так відповідально підпадає.
Ну, точно, видно, він не простий раз так довго.
Ну, там процедура є трошки непроста прийняття.
Ну, стосовно, да, документообігу з
Регуляторні акти, вони взагалі
Регуляторний
комісією цей, да.
важкі, да, процедура дуже.
Справа добра і корисна.
Мгм. І треба підтримати.
Значить, ми маємо, я так розумію, ми маємо рекомендувати е, внести на розгляд даний проект рішення.
Розглянути.
Е, хто за таку пропозицію? Одноголосно. І я так розумію, що ми ще і маємо тут в проєкті затвердити правила благоустрою території. І ми, і ми ще маємо затвердити експертний висновок, правильно? Бо тут серед документів є.
Да, рахунок експертного висновку не курсі.
Значить, напишемо в суд, щоб тримали по Михайлу Івановичу.
Так, у нас на, е, до порядку денного стоїть одне питання. Так?
Про внесення на розгляд, да.
Так.
Так. Значить, ми проголосували.
Ми проголосували, і в складі цього є і, і ті моменти, які ви щойно назвали, так?
Про... Пев, да, так, всі документи, всі, всі відповідні документи, які будуть направлені, даним рішенням буде затверджено перелік
Так. Так.
То ці правила теж є вони, так?
документів, які будуть в регуляторну комісію
Да?
І для стеження
відправлені.
Мгм.
Да. Ну там же без них воно, їх, їх просто не приймуть до
і регуляторного впливу там вже
Треба
розгляду.
там, там є.
читати мені то що.
А можете в нас ознайомитися з цими правилами приблизно? Ні?
На сайті, <laughs> на сайті.
Ви ще не готові?
Все на сайті.
Ну сто двадцять питань, люди добрі, ну це теж, ну хіба це вже не можна якось його розділити?
На дві сесії, в місяць дві сесії.
Да, ну що не так? Ну що не так?
А депутати, чуєте, як кричать? Я теж кричу. Мені приїжджати <laughs> два рази на сесію теж не зовсім зручно.
То краще вам один цілий день.
Але що я? Ну я все одно цей день трачу, розумієте?
То хай, а, а, а згідно регламенту, скільки має тривати сесія з перервою?
Згідно регламенту, згідно регламенту ми вкладемося.
Не більше чотирьох годин, правильно?
Згідно регламенту.
сто тридцять питань?
Якщо, якщо не будуть тікати в процесі сесії. А в нас же ж є такий телефон до, до вуха і пішов.
Ну, бо робота ж теж не стоїть. От підрядник завтра приїде в Новоживотів і що робити?
Е, а ви що не знав завчасно, що двадцять другого сесія?
А він, так, а він, а він такий хлопець, що йому все одно, він може і не приїхати, і то будуть наші проблеми.
Ми, ми постраждаємо.
Відправляйте когось того, хто може вас е, замістити.
Так вже відправили он через дорогу в Т Ц К, та й вже нема кого відправляти. Інж, інж, інженерами.
Найдете, там вас багато таких, що можна.
Ну, то лікувальний процес буде страждати.
Так. Олег Іванович, не торгуйтеся з нами.
Ми проголосували, ми проголосували. Ні, я ж дуже рідко, рідко відсутній, тому що я ж кажу. От. Ми проголосували, порядок денний вичерпаний. Якщо більше немає ні в кого зауважень, пропозицій, дякую всім.